КОДТРК проти Марковського. Сьогодні в Ленінському районному суді почали розгляд позову каналу «Кіровоград» до секретаря міської ради Івана Марковського. Нагадаю, медійники вимагають спростування його заяв щодо погроз життю генерального директора телеканалу та про вигаданий паном Марковським трьохгодинний піар одного з кандидатів у президенти за бюджетний кошт. Сам відповідач до зали суду не з'явився. Його адвокат наполягла на забороні відеозйомки засідання. Окрім того, Іван Марковський не пам'ятає, коли саме бачив порушення в ефірі каналу «Кіровоград».
З'ясувалося, що пан Марковський передумав, і насправді інформація поширилась не двадцять четвертого квітня, а двадцять третього. Фактично, наразі представником відповідача вживаються заходи щодо ем, затягування розгляду, розгляду справи.
Людина, яка знаходиться у такому поважному віці, по-перше, по-друге, займає таку серйозну посаду, просто елементарно має відповідати за свої слова, особливо якщо когось звинувачує. Тому все, чого ми, ми вимагаємо, це просто спростування, ну або вибачення. Вибачення ми не маємо права вимагати, а от спростування має бути, якщо це вирішить суд.